Прокинайся! Прокинайся! Не спи!
Ой, де я? Хто я? А ти хто? Я тут, я тут взагалі заспалася, тут е, Марго повинна якась прийти. Де?
Так я ж Марго.
Ти, Марго?
Так?
Ой, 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 щось я дуже заспалася. Так, все, і ви тут? Так, треба, треба привести себе до ладу. Три, чотири. Усім привіт! Ви на каналі Дрімайко, мене звати Шуня. А, і, і у нас в гостях Марго. Ой, Марго, я заснула і забула, для чого я тебе запросила сюди. А ти знаєш для чого?
Ні.
Для того, щоб разом розпакувати подарунок, який залишив Дрімайко. Клас?
Так.
Дивись, що у нас тут є.
Що це таке?
Мені здається, що це цілий щенячий інженерний відділ. Так, але мені ще здається, що наші, е, наші цуценята Маршал і Чейз, вони десь на виклику, а у нас залишились тільки Рокі і Здоровань.
Так.
Угу. Дивись, отут у нас Здоровань найголовніший в цьому відділі. Ти готова подивитись, що ж там усередині в такій великій коробці? Так! Ну тоді давай розпаковувати.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Марго, а ти готова спробувати керувати нашими песиками?
Premium Beat dot com.
Так.
Ну що, давай тоді розпочнемо. У нас трапилась халепа. Хулігани розвалили дитячий майданчик, і нам треба виїхати на виклик дуже-дуже терміново. А наші песики сплять саме так, як спала Шуня.
У началі.
<laughs> Ну що, сплять?
Так. А ти ким будеш грати? Ким? Рокі чи здорованем?
Роки.
Рокі готовий, як ти думаєш? Я думаю, що ні, вони сплять. Тоді вмикаємо сирену. Віу, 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 віу. Увага, увага! Увага, увага! Потрібні терміново песики! Виїжджайте на виклик! Давай, бери Рокі. Вау! Рокі! Рокі! А ти ж зовсім не заправився пальним. Треба заїхати на станцію і заправитись.
Ой, я теж.
Заїжджай швидше. Давай. А нам допоможе наш технік. А яке вам пальне? дев'яносто п'ятий чи дев'яносто другий?
дев'яносто п'ятий.
Ну, давай. Та швидше, швидше!
Я заправився.
Заправився, тоді бігом до ліфта. Я тебе буду чекати зверху. Швидше, швидше. Дитячий майданчик не чекає. Дітки скоро прокинуться і хочуть грати. Рокі, ти що, застряг?
Так.
Тоді я йду тобі на допомогу.
Ні, ні, ні.
Чому ні?
А.
Я відремонтую, бо тебе голова застрягла.
Да.
Ти передумав їхати?
Так. Да.
Передумав?
Ні.
З іншої сторони, спробуй тут.
О, так, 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 так.
Один, два, три. Розвертайся, Рокі! Швидше на майданчик для приготування.
Що це таке?
Ставай сюди, будемо перевіряти на готовність твою машину. Вона може бути зламана, і тоді ти не доїдеш до майданчика, а я тебе дожену. Мені здається, Рокі, що твоя машина готова. Як ти думаєш, моя готова?
Так.
Так. Тоді чекай мене біля гірки. Так, перевіряємо мою машину. Все крутиться, все в порядку. Тоді, тоді один, два, три, поїхали!
Два, три, поїхали!
І я теж хочу! Ю, на виклик! Гоу-гоу! Ура!
А!
Вони поїхали на виклик. Ми зробили це. Давай п'ять. Клас! Марго, тобі сподобалось керувати песиками?
Так!
А для того, щоб ти і надалі допомагала цуценячому патрулю, Дрімайко дарує тобі цю іграшку. Вона твоя, тримай!
Дякую!
А ви, дорогі маленькі глядачі, якщо хочете отримати подарунок від Дрімайка, біжіть до своїх батьків, хай вони реєструють вас у нашій групі у Фейсбуці, і я буду чекати вас тут.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Дрімайка! Bye-bye!